У Житомирі ті, хто лишився без даху над головою, роблять сухі борщі, висушують фрукти та виготовляють окопні свічки для захисників. Наша знімальна група навідалась до центру, який опікується людьми в складних життєвих обставинах, аби дізнатися, чому вони допомагають. Там ми зустріли Василя, який за день може зробити близько ста свічок.
Сейчас я нарезаю вот такие полоски. Вот. Потом я их скручиваю и вставляю в банку. Потом вставляю, делаю отверстие. Потом вставляю фитиль. И вон чайником заливаем парафином.
Для чого ці отвіри? Розкажіть, будь ласка.
Для разогрева там или подогрева пищи. Вот, или чая, или еще что-нибудь. Свечка горит, ставишь, и она разогревает ее.
А на вашу думку, от наскільки важливо зараз допомагати Збройним силам України?
Не, ну это как бы очень надо помогать. Потому что там ребятам-то нелегко. Вот, а мы чем можем, тем и помогаем.
Директор центру Геннадій Баньковський каже, всі розуміють, який нині складний час в країні, тому за роботу беруться добровільно.
Ця робота щоденна, але у нас сушка єдина на дровах, десь на протязі суток, двох, воно дві доби сушаться овочі. Ну і виходить, ну, вважайте, що раз у дві доби виходить партія сушки. Передаємо по потребі, ми акумулюємо у себе, а потім і приїжджають до нас хлопці, волонтери, забирають, або самі хлопці, які перебувають тут у нас у відпустці, вони заїжджають і вертаються вже з нашими, так сказати, подарками. І ще ми співпрацюємо з нашою міською радою, ми возимо туди, і вони теж розподіляють, бо ми не надаємо допомогу тільки одній якійсь конкретній бригаді, а тим, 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 всім потрошки, і всі, всі щось мають.
Нині в цьому закладі проживає близько сорока людей, які з різних причин втратили свій дім. Приймають тут усіх. Єдине, що забороняється вживати спиртні напої, каже директор.
У нас живуть і В П О, і люди, які втратили дім, і ті, які звільнились з місць позбавлення волі. Вони приходять до нас, і ми співпрацюємо, така є організація «Фрізон». Вона теж направляє тих, яким нема куди дітися. Ну, як вам сказати, у нас не постійне число, що от стільки тих, стільки тих, стільки тих, ми приймаємо всіх. Причини різні для тих, що лишили житла. Когось родичі Відправили, когось шахраї позбавили житла.
З усім необхідним для життя допомагають підприємці, комунальні підприємства міста й області, різні благодійні та релігійні організації. Одна з таких допомогла облаштувати пункт обігріву.
Ще ми в минулому році такий пункт ставили, це нам допомогла Церква Перемоги. Вони надали кошти на закупівлю такої, у нас, такого намету. Ми можемо і чай надати, і якийсь суп, у нас же готують для своїх, щось лишається. Люди приходять, ми їх теж можемо нагодувати.
Разом з тим, нині допомога нашим воїнам – це пріоритет для мешканців центру, але без допомоги в матеріалах не обійтись. Насамперед, заклад має потребу в парафіні, аби не припиняти виготовлення свічок. Перемога – це спільна справа, тож долучайтеся.